Із вісімнадцятого квітня на усій території України спостерігається різке зниження температур. У кількох областях навіть випав сніг. На Закарпатті ж дев'ятнадцятого-двадцятого квітня вирували сильні дощі та подекуди шквальний вітер. Метеорологи запевняють, нічого аномального у такій холодній весняній погоді немає. І в Ужгороді снігу очікувати не варто. Холодна температура буде триматися до кінця цього тижня. Пік похолодання очікують у понеділок двадцять четвертого квітня, коли температура опуститься до мінус одного або нуля градусів Цельсія. Можливі слабкі та помірні опади у вигляді дощу. Основне тепло очікують уже із двадцять шостого квітня. Температура повітря в обласному центрі Закарпаття підніметься до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти, а наприкінці квітня і взагалі очікують до плюс двадцяти.
В східних районах гірської частини, у нас Рахівський район, Ясіня, Драгобрат, у нас вже утворився сніговий покрив. Пориви вітру сягали місцями на високогір'ї і до двадцяти метрів за секунду. В Ужгороді фіксували сімнадцять метрів за секунду пориви. І надалі він буде припинятися, вже післязавтра вітряної такої погоди не буде. Але температура у нас залишиться все-таки низькою. І нічні температури у нас будуть від нуля до п'яти градусів морозу, це в повітрі. Практично це буде утримуватись такий температурний режим до двадцять четвертого числа. На рівнинній частині території заморозки на поверхні ґрунту і в повітрі, а в горах практично буде утримуватися температура від мінус двох до мінус семи градусів морозу. На двадцять друге число ми вже очікуємо опять на більшій частині території пройдуть дощі. В горах залишатиметься мокрий сніг і сніг. Така от дощова погода з опадами теж у нас буде залишатися десь до двадцять четвертого числа. Надалі вже трошки потепління, піде потепління, вже прояснення більш-менш і більш-менш погодні умови стабілізуються.